Вітаю, вельмишановне! В продажу Citroen C4 з 1,6 дизельним двигуном на автоматичній коробці перемикання передач в графітовому сірому кольорі, в кузові хетчбек, в комплектації ексклюзив. На оригінальних таких гарних, гарнючих легкосплавних дисках та хорошою літньою резиною. По кузову автомобіля якихось серйозних дефектів ніде немає. В цілому автівка дуже гарно виглядає. Подивіться, що входить у нас в дану комплектацію. Це датчики сліпих зон, попередження при зіткненні, парктроніки зад-перед, підігрів передніх сидінь з вентиляцією передніх сидінь та масажем передніх сидінь, 4 склопідіймачі, шкіряне крутезне ось таке мультикермо з круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу, адаптивна оптика, до речі, тут двозонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер, ось такий рычажок перемикання передач, подивіться, як гарно виглядає, електроручне гальмо, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Салон автомобіля збережено, є трохи потертість на водійському сидінні, але 2012 рік і пробіг 165 тисяч, ну, це нічого критичного немає по авто. Ось такий дуже хороший та економічний варіант. Недорогий в обслуговуванні, витрати пального будуть складати орієнтовно 5 літрів, 5,5 по місту. Поза містом це десь буде розхід в районі 4 літрів. Підкермові пелюстки теж є. Ну, прям дуже крутезний автомобіль. Мені подобається. Дзеркало заднього огляду з затемненням. Рідко коли попадають такі автівки до нас. Чи взагалі до когось на майданчик. Дане авто клієнт залишив нам під реалізацію. На ньому їздила його дружина. Дружині придбали вже інше авто. Цю автівку за непотрібності вирішили теж продати. Бажано, каже власник, в хороші руки, тому що попередньому власнику цей автомобіль прям дуже сильно подобався. Велике просторе багажне відділення, поличка тут присутня.
Ось так виглядає дуже сучасно, як на 12 рік всередині. Стосовно двигуна, то вони взагалі являються одним із самих таких надійних дизельних двигунів в даних моделях. Тому welcome, хто шукав собі хороший автомобіль для сім'ї, для міста, для дальніх подорожей чи просто приватно самому їздити. Така автівка в нас є. Вартість ви можете дізнатися у нас на сайті або в телеграм-каналі, також в соціальних мережах TikTok, Instagram. Придбати її можна в лізинг або за повну вартість. Тому заїжджайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Рекомендую даний апарат. Львів, Пасічна 127, майданчик ХП Авто. До зустрічі!